Світ переповнений вибухівкою. Як стверджують спеціалісти, після війн і конфліктів лише мін у землі залишилося близько ста двадцяти мільйонів. Для того, щоб усе це знешкодити, не вистачить і тисячі років. Україна не виняток, і у нас більш ніж досить небезпечної спадщини воєн. Серед повідомлень про надзвичайні ситуації, які надходять до Ем Ен Ес, вісімдесят відсотків саме про знайдені вибухонебезпечні предмети. За перші три місяці дві тисячі другого року лише піротехнічними групами військових частин цивільної оборони було знешкоджено сім авіаційних бомб, більше чотирьохсот артилерійських снарядів, чимало мін, гранат, безліч набоїв.
За прошлый год нашей группой в Белоцерковском районе было обезврежено и уничтожено э, тысячу двадцать три боеприпаса. Э, в парке имени Тараса Шевченко пятьсот двенадцать взрывоопасных предметов. То есть порядка двух тысяч восьмисот взрывоопасных предметов только за один год.
Чим далі від військового лихоліття, тим більше знаходять небезпечного мотлоху. Пояснення цьому є. Піротехнічні служби Ем Ен Ес не сидять в очікуванні надзвичайних ситуацій, планові перевірки запобігають лихові. Та, на жаль, не все можна передбачити. Адже коли опинишся віч-навіч з небезпекою, все залежить від наших з вами правильних дій.
Это на переходе между Театральной и Золотыми воротами обнаружен подозрительный пакет.
Цього разу все обійшлося. Та у будь-якому випадку пильність не буде зайвою. Якщо ви раптом побачите в громадському транспорті чи на вулиці забутий кимось пакунок, не поспішайте брати його в руки. Повідомте про знахідку у метро – це будь-якому працівникові станції, а у наземному транспорті – водієві, а десь на вулиці – міліціонеру. На чоловіків зброя завжди мала магічний вплив. Що вже казати про хлопчаків? Для них навіть набої – незрівнянна цінність, а про небезпеку такої іграшки вони й не думають. Тож батькам, дорослим треба пам'ятати, навіть набої з гумовою кулею в руках дитини реальна загроза життю, не кажучи вже про справжні бойові. Останнє трагічне повідомлення надійшло з Одеської області. Троє підлітків знайшли міну і почали її розбирати. Одна дитина загинула на місці, двоє інших у важкому стані в лікарні. Найбільша спадщина від минулого причаїлася у місцях колишніх боїв. І оці поржавілі снаряди і міни з плином часу не зменшили своєї вбивчої сили.
При разрыве, допустим, э, боеприпаса семьдесят шесть миллиметров, э, дальность разлета осколков на поверхности Земли, если произойдет взрыв данного боеприпаса, э, составит триста сорок метров.
Прислухаємося до поради людини, яка майже щодня ризикує своїм життям заради нашої з вами безпеки.
И самое главное, при обнаружении предмета, похожего на э, взрывоопасный предмет, на снаряд, на минометную мину, на гранату, э, тем более на авиационную бомбу, самое главное не предпринимать никаких э, воздействий к этому предмету. То есть даже не, не производить дальнейших раскопок, ни в коем случае не поднимать его с земли, а тут же сообщить, опять же, в органы эм вэ дэ, э, в военный комиссариат и в управление чрезвычайных ситуаций.
Тож нагадуємо, якщо вам трапився підозрілий предмет, не беріть його в руки, краще перестрахуватися, ніж помилитися. Обов'язково повідомте про небезпечну знахідку органи місцевої влади або міліцію. Залишені на вулиці або в громадському транспорті незнайомі підозрілі предмети, пакунки, сумки, валізки мають викликати занепокоєння, а не цікавість. Не будьте байдужими, якщо діти на ваших очах граються чимось схожим на вибухівку, не залишайтесь осторонь. Ваша пильність може попередити трагедію.